Як ми живемо? У нас осталося тут десять дев'ять сімей, ми жилья по сьогоднішній день не получили. У меня семья сразу было четыре человека, потом три, два, одна осталась. Я вже тринадцятий год одна, в їх нема однокомнатних квартир. То було, були двокомнатні, а проблем- проблематично, казала колись у Білому домі, однокомнатні. А зараз ніяких нам не дають.
Зараз ніяких не дають. Сидимо всіх
Хліб нам зараз возять раз у неділю.
раз у тиждень.
А літом, ну, а літом, а літом, а літом місяців три взагалі його вже не возять.
Да які ми його робимо, цей хліб їмо? Цвіли, обрізуємо, да, а зуби є.
А скоро, як є світ, то можна визвати.
Ага, боже мой.
А буває таке, що зв'язі немає, то і немає того скорої. Як же вона?
М.
Медички в нас немає, медпункту в нас немає.
Магазина нема, нема нічого.
Ну, пошта раз у тиждень приїжджає в суботу.
Ні, в четвер, в суботу.
У су... Дітки в четвер вона до нас їздить. Ти що?
Пошта?
Еге. В суботу.
Як ви?
Котра вже пора в суботу.
Да?
Ну,
Я думаю, що нема, за ще грошей йому нема. Да не везе грошей,
Пенсію нам привозить нам пошта.
пошта привозить.
Раз у, у тиждень в суботу привозить.